Добрий день всім. Нахожусь на другому християнському цвинтарі і хочу вам показати могилу кращого математика взагалі людства Олександра Михайловича Ляпунова. Ось його могила. Народився він в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році в Ярославлі. Він член всіх академій, яких можливо такі, і з Французької академії наук, член-кореспондент був. Викладав він теорії небесних тіл. По його теоріям за-, зараз літають літаки, ракети. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він з Харкова разом з дружиною переїжджає до Одеси, до свого брата. Тому що дружина його, Наталя, дуже хворіла, їй потрібен був морський клімат. В Одеському університеті він прочитав всього лиш сім лекцій, дружина помирає. І Олександр Михайлович дуже її любив, і він в той же вечір застрелився, залишивши записку, що ми прожили з Наталією весь земний шлях і повинні покинути разом його. Але сразу він не помер. Три дні дуже страждав, мучився і лежав в шпиталі університетському. Там, і, там він і скончався, і церкві університетської його відспівали, і на руках студенти несли його сюди на цвинтар. Так його поважали, любили учні його. Могила знаходиться на другому християнському цвинтарі, п'ятий участок.